Всім привіт, з вами Imperial Garage. У нас в роботі був автомобіль Range Rover Evoque, це машинка дві тисячі двадцять першого року. Машина приїхала до нас на захист антигравійною плівочкою. Значить, в першу чергу ми повністю всю машинку відчистили, повідчищали від бітума, тому що на машинці вже є пробіг. Попідкапували сколи, деякі деталі вже на машині попідполіровували, особливо двері, тому що вже через якісь кущі машину протащили. Потім ми демонтували повністю всі шильдики, демонтували ось ці накладочки декоративні, заклеїли в антигравійну плівку повністю весь капот. Давайте я покажу, як гарненько це все виглядає. Плівка взагалі непомітна. Все гарненько в нас загнуто туди всередину, всі кутики ідеальні. Плівку, хто не знає, навіть ніколи і не дізнається, що тут є плівочка. Точно так само плівка у нас затягнута повністю передня оптика зі всіма декораціями чорними. Так само заклеєний повністю весь передній бампер. Глянцеві елементи на бампері заклеїли також передню решіточку чорну глянцеву, щоб вона також не билася піскоструєм. Затягнули в антигравійну плівку передні крила, затягнули дзеркала і додатково було вирішено ще заклеїти повністю всі двері з нижніми накладочками з цими і ручками. Тобто це все гарненько у нас затягнуто, плівка непомітно, все максимально заховали, всі кантики, точно так само і на ручках. Тут навколо ручок все всередину закладено. Вся плівочка непомітна, тому що, дивіться, тут є плівка, тут немає плівки. Ні по блиску, ні по чому не відрізняється від нового авто. Дзеркала також у нас в плівці. І ось так гарно машинка виглядає, вся захищена плівочкою, всі зони ризику і готова до експлуатації. На плівку даємо гарантію до десяти років. Плівка не вигорає, не міняє кольору, не змінює блиск, не матовіє. Це якісна, професійна американська плівка компанії Polar.